Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Подивимось, який сьогодні день, які будуть підказки. Отож, карта дня для нас на сьогодні. Що тут у нас сьогодні? Королева кубків. Ну, непогано, на дні колоди Верховна Жриця. Такі жіноча енергія сьогодні, дві жіночих карти. Королева кубків – це доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон, сорок п'ять плюс. Можливо, це ви, можливо, це жінка, яку ви знаєте, ваша мама, ваша бабуся. Можливо, це може бути жінка-психолог, фахівець. Хтось, можливо, зустріне сьогодні таку жінку, а для когось програється емоціями. Тобто це або людина в вашому житті, яка також, можливо, виливає на вас свої емоції, впливає на вас емоційно, або, ну, жінка-красуня, жінка, ем, яка вміє вислухати, ем, жінка, ну, вода – це інтуїція, яка, можливо, вам дасть пораду, щось відчуває інтуїтивно. Ну, або також вода, вона дуже різко, в неї різкі перепади від радості до істерики і претензій. Ну, або це вже наші емоції, знову ж таки, від радості до істерики. Тому день буде сьогодні емоційний. Ми сьогодні такі будемо дуже емпатичні, відчувати, слухайте свою інтуїцію, прислухайтеся до неї. Верховна жриця на дні колоди – це е, другий старший аркан, а двійки – це завжди про от, між, не знаю, між білим і чорним. Я не знаю, де біле, а де чорне. Нема інформації, прихована інформація, але знову ж таки це інтуїція наша. І, можливо, саме, бо Верховна жриця на дні колоди – це фоном іде. Можливо, така ситуація була. Я не зможу знайти вихід, я не розумію, я не знаю, я вагаюсь, я сумніваюсь. І, можливо, саме сьогодні королева кубків вам допоможе, вона вам підкаже, або ваша інтуїція вам підкаже, де біле, а де чорне, де вхід, а де вихід, де правильна інформація, або ви знайдете потрібну вам інформацію. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде сьогодні допомагати?
Вежа. Вежа. Тепер я розумію, чому такий емоційний день. Тому що вежа – це зміни, які приходять в наше життя неочікувано, незаплановано, які це ж те, що неможливо прорахувати і ну, підстелити собі соломку, підготуватися до цього, бо це хаос, це руйнація. Але е, вежа завжди забирає з нашого життя те, що вже себе віджило, відслужило і вже не має сенсу, те, що ми не можемо самі відпустити. Те, що вже нам не потрібно, але ми ще за це тримаємося. І вежа звільняє, блискавка, тобто влучає для того, щоб звільнити місце для нового чогось. І от саме те, що сьогодні відбудеться, отаке не, не, незаплановане, несподіване, і те, що викликає вас, от воно і викличе страх, паніку, незадоволення. А для когось, можливо, це і радість буде, що на кінець то я цього позбулася. Так як в нас вежа в плюсі, тобто справді вона вже, не, не бійтеся, те, що йде з вашого життя, навіть як, як, як би не здавалося, що це, що робити, а як я без цього, воно звільняє місце для нового, для кращого. Відпускайте. Що нам буде заважати? Паж Пентаклів. Не хочу вчитися, не хочу набиратися досвіду. Наша внутрішня дитина капризує і кричить, що я і так все знаю. Все вмію, все знаю. Ну, або це витрати. Витрати на, що, на дітей, на щось нове, на нові курси, на нове навчання, на досвід, або на, ну, так як Пентаклі – це наше і здоров'я, можливо, потрібно щось там обстежитись і заплатити за це, а ви не готові були, ви не готові були витрачати кошти, час, свої сили і ресурси на, на нове навчання, на новий досвід, на обстеження, на лікування. Ну, звісно, от все сьогодні буде через емоції, все буде сьогодні викликати в нас такі здивування, капризи і радість, і все на купу. Любі мої, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам чудових позитивних емоцій. Пам'ятайте, що все в наших руках, тільки ми контролюємо себе, свої емоції, своє сприйняття, тільки ми можемо впливати на те, як я, як я сприймаю, як я реагую. Тому зробимо сьогоднішній день для себе позитивним, радісним, наповненим щастям, любов'ю, задоволенням, натхненням, бажанням. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Ви для мене дуже важливі, дуже, дуже мені приємно, що ви в мене є.
Ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте свої враження, відгуки. Ну, а хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!